восьмого грудня у Смілі за підтримки міського управління освіти, молоді та спорту організували і провели відкритий чемпіонат Сміли з шахів та шашок. Спортивні змагання відбулися у приміщенні шахового клубу «Вертикаль». До участі у шахово-шашковому турнірі долучилися цього разу й учні двох шкіл Балаклеївської об'єднаної територіальної громади. Юні шахісти змагалися у двох вікових категоріях – до десяти років і віком старше десяти. У кожному турі учасники зіграли по одній партії. Переможці визначали за більшою сумою набраних балів. Керівник шахового клубу «Вертикаль» Анатолій Карчевський, котрий виховав вже не одну плеяду юних шахістів Сміли, зауважив, що змагання з шахів і шашок розвивають насамперед логічне мислення, стратегічне планування та концентрацію уваги у школярів. Вони сприяють командному духу, вчать долати труднощі та дотримуватись спортивної етики. А відкритий чемпіонат – це ще й чудова можливість для самовираження та знайомства з однодумцями, котрі разом з учнями Балаклеївської та Костянтинівської шкіл долучилися до участі у змаганнях, відзначили вчителі фізичної культури Юрій Ткаленко та Микола Шульга, котрі разом з учнями Балаклеївської та Костянтинівської шкіл долучилися до участі у змаганнях, відзначили, що такі спортивні зустрічі допомагають культивувати цю чудову і корисну гру серед школярів. Важливими такі заходи є і задля живого спілкування дітей та набуття спортивного досвіду. Для юнаків та дівчат ці змагання стали не лише нагодою продемонструвати свої спортивні навички та стратегії. Дружню атмосферу та незабутні миттєвості гри доповнили заслужені нагороди. Усім призерам відкритого чемпіонату Сміли з шахів та шашок цього дня урочисто під оплески вручили почесні грамоти, що поповнюють скарбничку їхніх власних перемог.